Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. А зараз ми долучаємо скайпом, зв'язком військовослужбовця і поговоримо про те, що відбувається зараз на лінії бойового зіткнення, взагалі, як зараз живе наша армія. Пане Ігорю, якщо ви нас чуєте, бачите, доброго дня вам.
Доброго дня.
Трошки розкажіть про себе, про те, чим займається ваш підрозділ. Наскільки я розумію, ви командир роти радіоелектронної боротьби. Наскільки було легко прийти в армію і...
Дивіться, так, дійсно, я командир окремої роти радіоелектронної боротьби. Наша бригада вже тут півтора роки знаходиться на Бахмутсько-Часів'ярському напрямку. Стосовно мого бойового шляху, то в вересні 22-го року я добровільно прийшов в Збройні Сили. В принципі, як і цивільна людина, я ще такий був дещо дезорієнтований стосовно взагалі, що я можу, хочу і так далі. Але доля, можна сказати, визначила мене командиром розвідувального взводу. Я майже півтора роки був командиром розвідувального взводу. Поступово майже одразу цей взвод став переважно взводом аеророзвідки, бо оскільки такий наш театр бойових дій, він вже з кінця 22-го року фактично перетворився на позиційний, і тому класичне застосування розвідки, таке як якісь рейди вглиб території противника чи висування в передових порядках нашого наступу, воно фактично неможливо. Тому фактично і плюс знов-таки виросла буквально от ще в 22-му році, а потім на початку 23-го роль аеророзвідки, постійно спостереження, потім ураження противника і поступово, ну, це загалом практика, що більшість розвідувальних взводів, рот, вони зараз виконують задачі як аеророзвідка. Так.
Нам говорять військові експерти, дуже би хотілося саме почути думку тих людей, які цим займаються, тому що військові експерти, вони в кабінетах сидять і за цим всім спостерігають. З 23-го року росіяни почали нарощувати кількість обладнання радіоелектронної боротьби, і та перевага, яка була в Україні і в Збройних сил України стосовно дронових атак, дронів-розвідників, як говорять нам частина наших експертів, може зійти на нівець. Ми маємо готуватися до цього і нарощувати свою радіоелектронну боротьбу і цю оборону. Чи можете ви зараз сказати, наскільки ви забезпечені цим обладнанням і чи в достатньо воно кількості?
Дивіться, тут питання в тому, що це фактично постійна гонка така, хто кого випередить. Оскільки, наприклад, коли я десь тільки півроку командир роти радіоелектронної боротьби, я ж кажу, до цього був командиром взводу розвідки, розвідувального взводу, і весь цей час ми спостерігали, якщо в кінці 22-го року літали один Мавік, він там жив 3 місяці, з нього і бомбили, і залітали куди завгодно, то вже потім ми з'явилися в Гуляйполі. Там ми взагалі відчули, що таке РЕБ. Наші почали дрони глушити, падати. Як заїхали на Бахмутський напрямок, це стало ще гірше. І тому, відповідно, почалися пошуки якихось посилювачів, антен. І особливо це в другій половині минулого року вже там застосовуються різні хитрі антени, там направлення і те інше, прошивки спеціальні. Тобто посилюються постійно засоби радіоелектронної боротьби і, відповідно, ну, щоб подолати це, прошивки, якісь технічні засоби посилення сигналу, там якісь алгоритми, наприклад, коли там от дрон Аутел, він скаче просто по частотах, і всіх заглушити, ну, дуже, дуже важко, скажімо так. І, наприклад, коли я от тоді ще тимчасово виконуючий обов'язки начальника розвідки, командир розвідвзводу, я, в принципі, про ці засоби чув. Потім влітку минулого року я вперше потримав в руках антидронову рушницю. Восени минулого року воно вже так більш-менш масово почало постачатися у підрозділи, але загалом ще не відчувалося, особливо, ну, підрозділи там піхота, яка на передньому краї, що взагалі потреби в цьому, бо, ну, як ви знаєте чи не знаєте, що кожне майно обладнання, за нього відповідає матеріальна відповідальна особа, той же командир роти, і вони не хотіли буквально брати щось зайве, яке їм не дуже потрібне, а воно коштує там, ну, там умовно, під пів, там, мільйон гривень чи щось таке, і потім за нього відповідати. І тому вони казали, хай це на розвідвзводі буде чи десь ще. Потім, вже в кінці року, коли, наприклад, на одну позицію прилітало 12 FPV, вже кричали, казали, давайте все, що завгодно, брали. І зараз ситуація ця, ну, не покращується. Тобто, зі свого боку, ми, наші FPV-дрони, там, звичайні дрони типу квадрокоптера, як Mavic, ми там антени використовуємо, посилюючі базові станції. Там, ну, це вже, якщо ви бачите десь картинку, там, ставай пілотом БПЛА, і там сидить якийсь собі такий воїн в окопі з пультом, це, ну, вже як мінімум рік це зовсім не актуально, це просто картинка. Зараз люди сидять десь під землею в бліндажах і зовсім не в бронежилетах, бо, ну, ви розумієте. І І вже доводиться далі, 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 бо якщо літали там і 1,5 кілометра до противника з відстані цієї, і 2, то зараз і 3, 4, бо ну і їхні дрони, вони теж, як ви розумієте, що позиції пілотів, позиції РЕБ – це одна з першочергових цілей. Тобто і виявляють, знищують, наносять ураження артилерію, відповідно, доводиться відтягуватися. Якщо у вас велика антенна на мачті, ну, зрозуміло, що її там як не маскує, її побачать. Тому війна стає більш такою складною і технічною. Відповідно, я ж кажу, засоби посилення сигналу пілотів БПЛА, з іншого боку, засоби РЕБ. Спочатку це, наприклад, на FPV-дронах був один діапазон частот стандартний, його стали глушити, що зробили? Перейшли на інші діапазони. Як їх почали глушити, переходять на третій, я ж кажу, тому що це постійна війна навздогін. Зараз які засоби приходять, навіть проходять певний час або одразу, бо, ну, знов-таки, виробники не встигають за цими змінами. Навіть нам тут доводиться на майстерні кустарно переробляти, як ми можемо. В принципі, на щастя, є знання там у людей і навички. Потім, знов-таки, ну, той самий засіб РЕБ, він рятує від, нехай навіть, від FPV того дрона скиду, але він не рятує від міномета, наприклад. І те, що стоїть на позиції, наприклад, вони бачать, що не можуть здолати там FPV-дронами. Починаються просто артилерійські обстріли, ну і, відповідно, ну, ці засоби теж знищуються, тому навіть якийсь якісний засіб, він не живе вічно. І чим ближче він до переднього краю, тим менше його термін життя. Ну, з іншого боку, скажу, що теж знов-таки і по дронам, що якщо раніше бувало, що один дрон типу Mavic, ну, я не кажу про 22-й рік, коли там одним літали пару місяців, а навіть, ну, минулого року, там в першій половині, один дрон міг жити 2 тижні, місяць, то зараз в середньому буває, ну, життя такого дрону – це тиждень. Буває, якщо це якийсь новий напрямок, чи там йде атака противника, там застосується все, що можливо, то, ну, і буває день, чи, ну, в крайніх випадках навіть один виліт. Тому, ну, тут боротьба посилюється, і вони намагаються щось протидіяти, ми, відповідно, і кожен за цими, відповідно, здобутками і еволюцією противника, еволюцією і ми також, і вони, відповідно, теж намагаються.
<clears throat> Пане Ігорю, склалося таке враження у дуже багатьох в Україні і поза її межами, що от з перших тижнів широкомасштабного вторгнення В Україну прийшли такі слабкі росіяни, їх там і обізвали чмонями і так далі. Зараз ми бачимо, що українська армія воює з досить забезпеченою армією Російської Федерації. І хотілося б спитати, наскільки, чи були такі випадки, наскільки вони сильні в радіоелектронній боротьбі, і чи були випадки, коли якісь їх установки, технічні засоби стали трофейними для українських захисників, і ми змогли, не знаю, там, їх використати?
Дивіться, ну, зрозуміло, знаєте, історично такий анекдот, коли в Радянському Союзі після Другої світової війни там німці в кіно показували, якийсь там п'яний німець в окулярах з гармошкою, смішно і все інше. Потім колись, ну, один генерал і консультант сказав, ну, а проти кого ми там 4 роки воювали, так довго і відступали аж там ледь не до Москви і до Сталінграду. Тут теж можна те ж саме сказати. Якщо дійсно вони такі безтолкові, безголові, все так погано, там в рваних валянках, то ну, чому ми їх там не загнали ще кудись? Це, ну, в певною мірою ще знецінення праці. Так, це знецінення подвигу, ну, я не побоюсь таких пафосних слів і всіх цих зусиль, які роблять на фронті люди, там, забезпечення фронту і того іншого, бо, ну, я ж кажу, що можна так задавати резонні питання, якщо, ну, це взагалі такий непотріб, солдати, там техніка дерев'яна, там все відвалюється, то чому ж там, де ж кава в Криму сидить якийсь обиватель і питає, чому ж ще не відбили? Насправді, я ж кажу, я не буду казати, яка там вона за рейтингом в світі армія, це не має значення, але, відповідно, це величезна машина ще з радянськими ресурсами і з новими, вони, в принципі, у них мілітарна така ідеологія, політика була, тому вони постійно оцю ідеологію наводили таку, що табір в облозі, треба фінансувати ВПК і все таке інше, тому, як мінімум, зброї у них багато. Люди там, наскільки підготовлені, не підготовлені, це знов-таки по-різному є. Звичайно, що вони, мабуть, не все, що у них найкраще, нас витрачають, бо вони ж там такі парадигмі, що там от ще там на нас США нападе. Але те, що у них розробляється централізовано, а воно має все ж таки пройти всі там круги аду погодження. Тому вони, наприклад, на якісь зміни можуть реагувати, ну, теж не так швидко. У нас, коли фактично іноді щось часто переробляється ледь не в польових умовах, тобто ми можемо реагувати швидше. Стосовно, ну, сказати, якісь засоби там, ну, особисто я такого захопленого нічого не бачив, але знов-таки і Розвідувальна інформація і зразки захоплені на інших фронтах, воно все це, ну, і ця інформація збирається, нею діляться, там горизонтальні зв'язки, там знов-таки між підрозділами, потім зверху воно теж інформаційні матеріали поставляються. Тому, в принципі, ми знайомі, що у них є, наскільки там вони оснащені. Ну, може, звичайно, з якоюсь затримкою, не все там прям останнє, що вони розробили. Але знов-таки, ну, з того, що ми бачимо, в принципі, ну, плюс в тому, що це масове виробництво, тобто вони можуть забезпечити великою кількістю, хоча, знов-таки, не на всіх напрямках, не на всіх фронтах, бо тоді б ми це по собі відчували, що взагалі польоти були б, ну, неможливі. А мінус в тому, що знов-таки оце вся централізована машина, вона не встигає за останніми змінами. Тобто вона реагує з певним запізненням, і, відповідно, поки воно є, воно надходить, знов-таки щось нове.
Пане Ігорю, я вам щиро вдячна за коментар. Бережіть себе. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був прямо з передової командир окремої роти радіоелектронної боротьби. Нагадую нашим глядачам, що не забувайте донатити і допомагати Збройним силам України. Ви бачите, що війна виходить на технологічний рівень. Гонка не лише озброєння, а гонка технологій. З студії була Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор». Не переключайтесь.